Я залюбки продам вам свою душу. Візьму контракт на тисячі років. Клянусь і свою клятву не порушу. Сварог най буде ковалем замків. Я ладен принести себе у жертву, віддатись в руки будь-кому з богів. Дозволю вам віддати себе небу, лише спаліть всіх наших ворогів. Благаю вас, скалічте рабські долі, та зійдіть на них прокляттям батогів. Вони не рівня для народу волі. В крові втопіть цих бісових синів. Я вам плачу, щоб чуть, як інші плачуть. Хай звідусіль лунає біль катів. Ніхто не відспіває їх смерть собачу. Вони вигнанці всіх п'яти світів. Проте, якщо душі моєї вам мало, а плоть моя не розважа чортів, віддам усі слова й рядки, що знав я. Зречуся всіх написаних віршів.